Так. Трейд. Всім хай. Да, я граю в Grow Garden. Привіт. Я зараз граю в Grow Garden. Я можу щось потрейдити вам. А ну-ка, потапай по екрану, мені дуже приємно буде. Дякую, а я у тебе є в друзях? Так.
Да, привіт, привіт. Скупаю петів Grow Garden за шекеля. Маю 100 трильйонів. Заходьте до мене. Ось у нік. Можете через follow, а можете і просто. Заходьте та потапайте по екрану обов'язково. Потапайте, будь ласка, по екрану. На мишка трішки лагає. Давайте заходимо. Дякую за тапання по екрану. Давайте швиденько заходимо. Всі, хто зайде, буде вам подаруночок. В розмірі 10 трильйонів. В розмірі 10 трильйонів. Хто заходить, буде подарунок в розмірі 10 трильйонів. Давайте, я вас чекаю. Можете спробувати через follow, але вряд ли вийде. Давайте заходьте, поки всі місця не позабирали тут. Або ж. Петьфіки. Або ж буду роздавати. Буде, да, буде роздача. Зараз я відберу всіх. Добре, яка буде роздача. Зараз я так от сюди подвину. Поки що. Давайте заходимо. Якщо ви, звісно, хочете отримати 10 трильйонів. Якщо не хочете, я вас не заставляю. Давайте заходимо. Кидайте в друзі. Якщо ви мені кинули в друзі, то відразу пишіть сюди, що ви мені кинули в друзі, і пишіть свій нік, щоб я вас прийняла. Кидайте мені в друзі, ось отут от нік. І кидайте нік в коментарі.
Нічого хорошого в стоку нема. Будемо разом вирощувати дуже круті фрукти. О, у мене яєчко готове. Що, відкриваємо? Яєчко. Раз. Два. Мені страшно, короче. Ну ладно, відкриваємо. Нет. <laughs> Да, нет, нет. Ладно. Хто, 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 хто? <gasps> Краб! <laughs> Я, конечно, не знаю. Ну, мені краб попався. Ура! <laughs> Я дуже цьому рада. <laughs> Тому що я люблю крабів, вони такі воришки. <laughs> Вони, звісно, бувають, крадуть і по тисячам, але <laughs> у мене вони постійно крадуть десь в районі 600 баксів. <laughs> Буду приймати в друзі, коли мені кине хоча б дві людини в друзі. Мені просто цікаво, скільки коштує цей, типу, з мутації новий ароматик. <laughs> Де? Ага, блін, купити надо. Ладно, зберу його. От, ароматик. Дивіться, який він. Давайте sell. Я можу подарити мені один. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Давайте кидайте мені в друзі. Ось о. Ось о мій нік. Кидайте в друзі. Буду приймати. Вот сума інвентарі. Буде зараз роздача кожному по 10 трильйонів. Давайте. Кожному по 8 трильйонів. Прийняла. Так, я тебе прийняла. Ой. Почекайте, не заходьте, я зайшла на общий сервер. Не заходьте, не заходьте, не заходьте, не заходьте.
Заходьте. А ще ви мені можете показати петів, яких ви, може, щось за них хочете. І я вам предложу скількись там шекелів. Ну, у мене зараз максимум є. У мене є. У мене є. Скільки в мене є? О, до мене Ангеліна зайшла. Дивіться. Зараз почекайте. Зайди на стрім, дура. Зайди на стрім, дура. Так, давайте заходьте. Я, Даріна Хаски, я тебе прийняла в друзі. Ангеліна, ти чи не ти? I video on the stream. Что это такое? О, Ангеліна, так ти тут є. Так, Даріна Хаски, я тебе прийняла в друзі. А ну-ка давай. Потапала по екрану, быстро. Та Дарина, я тебе прийняла. Угу. Що це? Мгм. Ти чомусь не рада, можу видалити. Так, підійде. Ну, раз Ангеліна зайшла перша, їй буде 20 трильйонів. Не 10, а 20. Плюс вона моя найкраща ЛП. Давай приймай, дура. Давай приймай, дура. Так. 25 навіть зараз буде. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ангеліна, якщо ти є на стрімі, я хотіла тобі дати 25 трильйонів, а ти відмовилась. Ця дура відмовилась від 25 трильйонів. Піпець. Подруга ще називається. У мене один це я залишився, trade ticket. Нормально, блін. Прям не можу з цієї дівки.
Треба ще купувати. Да, заходь, заходь. А що ти мене питаєш? Сервер для всіх відкрит. Це ж тобі заходити, а не мені. Що ти мене питаєш? А от що ти мене питаєш? А от що ти мене питаєш? Бля. Кіліна, приймай. Привіт. 25 трилеонів. Раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Все. На. На тобі 25 трильйонів, Ангелінка. На, моє сонце. Ну. Угу, заходьте, заходьте. Все. У Ангеліни тепер є 25 трилеонів. Так, пішли. Я йду далі роздавати. Триліончики. Так як ти зайшла друга, тобі буде 10.
Да, лайки ставимо, ставимо лайки. А, я не можу тобі дати, у тебе занадто. Коротше, заходь з іншого аккаунту, тому що у тебе, ну, ти слишком мала. Ой, типу, у тебе не занадто не прокачаний аккаунт, і мені просто не дає тобі кинути трейд. Ось, дивіться. Я хочу кинути. The person you are trading with their account is too young to trade. Please wait 4 days. Треба почекати 4 дня, і можна буде тобі все дати. Я так розумію, ти почала грати тільки вчора? Вроде бы, да? Вибач, ну це не я винна, як ви знаєте. Ну, я в цьому взагалі не при чому, я наоборот вам хотіла дати. Ну давай я тобі що-то дам із фруктів. Щоб ти не так грустила. Давай я тобі дам Burning Bud. Давай я тобі дам Burning Bud. Підійди до мого саду, будь ласка. Так. Де мій Burning Bud? Раз, два. І пішли дарувати. На. Приймай і, будь ласка, не ображайся на мене. Ну, я не винна. Сонечко моє, Ангелінка, так як оця, я її не можу дати, тому я тобі дам ще 15 трильйонів. Солнышко моє. 15. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На. На, сонце моє. Моя зонька. Моє сонечко. Да, знаю. Але я ще в Тіктокі. Да, дам 10 трильйонів. Дам, звісно. Ось о, кидайте ось цьому ніку в Роблоксі. Я зараз дам дівчинці 15 трильйонів і виходжу. І приймаю вас в друзі. Що? Да, моє сонечко. ТГ у мене в профілі. А 10 трильйонів я, звісно, вам дам. Кидай в друзі, я виходжу зараз і буду вас приймати.
Приймаю, звісно. І зараз заходжу на Ангеліну. Давайте потапали по екрану всі. Хто там ще лайки не поставив? Заходимо, заходимо, заходимо. Заходимо на мене. Стрім буде йти ще недовго. Десь примерно 5 хвилин. Та в смислі, навіщо тобі? Навіщо тобі 10 трильйонів, якщо у тебе і так є 20 трильйонів? Ну ладно. Хочеш, значить дам. Мені то що? Якраз таки останній тікет. Привітики. Ого, у тебе тут петів. Ого! Що це за пет? Я в шоці. Що це таке? Що це таке красиве? Так. Так в смислі? Так, де ти, де ти? А де ти? Чувак. Чувачелло. Чувачелло. Чувак. Чувак, ну почекай. На. Привіт, приймай. Кидайте в друзі ви. На, 13 трильйонів. Та я вірю, що в магазині нічого нема. Заходьте, і я вам теж дам 10 трильйонів. Я, звісно, дала 13, ну ось, о, кидайте ось цьому ніку в друзі. Повторюю. О, люди, у мене 3% на телефоні. Йой! Давайте потім продовжимо. Десь там. Запишу ще десь, може. У мене 50 трильйонів. Во. Ладно, люди. Та я тобі дав. Дала вроді. Я ж тобі дала десь трильйонів, алло. Це не ти? Це. Оце. Не ти? Серйозно? Дякую. Зараз.
О, я в шоці. Я такому тільки мріяти могла. Я в шоці, дякую велике. Я його зараз запущу. А що він? View? Rainbow проти. Дякую. Oh my God. Люди, дивіться. У нього навіть не 15 секунд. У нього, дивіться. У нього 8 секунд. 8! Карл! 8! О, у мене 1%. Все, давайте пока.